Вчені вважають, що близько 4,5 мільярда років тому протопланета розміром приблизно з Марс, яку назвали Тея, дрейфувала на шляху до Землі. Вона зіткнулася з нашою молодою планетою, завдавши удару. Це вивільнило трильйони тонн уламків, суміш гарячої розплавленої породи та газу, які були викинуті в космос. Викинутий матеріал почав обертатися навколо нашої планети. Згустки газу, пилу та породи зіштовхувалися та злипалися. І, можливо, вже через кілька тисяч років або навіть раніше ці уламки злилися у сферичну форму. Молодий місяць був настільки гарячим, що виглядав як частково розплавлений світ, який висів над землею. Він сформувався значно ближче до нашої планети, ніж розташований сьогодні, можливо, у 17 разів ближче, через що здавався величезним і домінував на ранньому небі. Якби він сформувався ще ближче, гравітація потягнула б уламки назад, і місяць ніколи б не виник.